Мене звати Поліщук Олексій, мені 39 років, я актор. Я вже майже 20 років віддав життя театру імені Лесі Українки. Зіграв дуже багато ролей. Навіть боюся згадати скільки. Але також хочу реалізувати себе в кіно. Мені найбільше вдаються ролі закоханих людей. Проходьте, будь ласка. Та, можна, проходьте. Дякую. Яка красива жінка. Але я дуже люблю експериментувати. Люблю грати щось невластиве мені. Як, наприклад, у мене є така роль в виставі «Ромео і Джульєта» Тібальт. Людина, яка може вбити за свою сім'ю. А чому б ні? Можна? Можна. Тому до зустрічі.